Це приходить з опитом. Я так скажу, перший раз, перший день, два тиждень я літав, я блудив по карті, побратими підказували, куди летіти, показували. А потім, коли вже виробляється моторика пальців, управління мавіком, виробляється фотографічна пам'ять. Один вильот, наступний вильот я вже можу летіти і знати плюс-мінус до двох-трьох секунд час підльоту на там, п'ять-сім кілометрів відстані від своєї точки до там, відстані на п'ять-сім кілометрів до точки противника. Висчитувати вітер, там, погодні умови, висоту польоту. Перші пілоти, які до нас от приходять, вони дивляться, як ми літаємо, і кажуть: о, ви вже аси, спеціалісти. А я вам так скажу, я не ас і не спеціаліст. Я щось ловлю навіть від них. Постійно себе вдосконалюєш, постійно від когось щось береш. Тут як губка, постійно впитуєш, постійно є щось нове. Вчора не було, через місяць ми вже літаємо далі, через два місяці ми вже будемо літати краще, на інших засобах. Постійно треба себе вдосконалювати.